Bitcoin знову стартує на Луну. Те, що відбулося сьогодні, може запустити новий bull run, і більшість навіть не розуміє, що саме зараз сталося. Ну, не сьогодні, вчора. Bitcoin різко виріс вище дев'яноста трьох тисяч, а ефір піднявся до три тисячі двісті на фоні нової хвилі очікувань, що Ф Р С може знизити відсоткову ставку. Це одразу включило ринковий апетит до ризику, і капітал знову потік у крипту. Інституціонали повернулися в крипто E T F, потік грошей в ці фонди виріс, що означає одне: великі гравці почали знову купувати. Після тижнів падіння, ліквідації, паніки ринок робить відскок, який зараз багато хто називає початком предсвяткового ралі. Але експерти попереджають, таке зростання може стати і стартом, і фейковим відскоком. Усе вирішить політика Ф Р С та обсяг нових вливань в E T F. Одне зрозуміло точно: крипта ожила, і зараз ми знову бачимо, як гроші повертаються в ринок тихо, але агресивно. Ну і додам трошки від себе, тобто це новина, це ми її оглянули. Якщо хочете знати, коли треба купляти, коли треба продавати, заходьте на канал, підписуйтесь, посилання в шапці профілю. Роблю огляди з чіткими поясненнями, чому зараз купляти ок або не ок, коли треба заходити, коли треба виходити, які очікування. Он огляд щопонеділка роблю огляди, які класно відпрацьовують. Не вірите? Ну то зайдіть і переконайтесь. Погнали далі працювати. Crypto SHABLYA – твоя зброя у світі крипти.